На минулому занятті ми розглянули, як з'явилася функція похідна. Зараз розглянемо, як знаходиться похідна для елементарних функцій, які нам відомі, які ми вчили в школі. Значить, нагадуємо, що похідна обчислюється за формулою як границя відношення функції, приросту функції до приросту аргументу при умові, що приріст аргументу прямує до нуля, ну а х відповідно прямує до х нульового. От за цією формулою будемо знаходити похідні елементарних функцій. Ну, наприклад, розглянемо похідну лінійної функції. Тобто нам дана y дорівнює kx плюс b, а необхідно знайти похідну за цією формулою. Що нам необхідно для знаходження похідної? Дельта y визначити. Чисельник визначаємо в першу чергу. Тобто дельта y це буде y мінус y нульове. Що таке y? Це оцей вираз. Переписуємо його. Що таке y нульове? Це цей же вираз, тільки я отут запишу. Тепер замість x підставляємо x нульове плюс b. Ну і відповідно віднімаємо його. Відняти kx нульове плюс b. Спростимо. <clears throat> Значить, получаємо kx плюс b мінус kx нульове мінус b. Значить, b мінус b взаємознищується, дорівнює, дорівнює. Тут k винесу за дужки. K в дужках буде x мінус x нульове. А x мінус x нульове це дельта x, тому я запишу k на дельта x. Так, ну і тепер, підставивши сюди дельта y, от сюди, оцей вираз, ось, ми отримуємо, що y' це границя відношення дельта x прямує до нуля. Так, або x прямує до x нульового. Прирост функції у нас тепер k дельта x поділити на дельта x. В результаті ми скорочуємо дельта x і отримуємо, що маємо границю постійної функції, тобто це буде саме k. Тобто виходить, що Похідна лінійної функції рівна кутовому коефіцієнту прямої. Отак. Так. Це була перша функція. Значить, другу функцію, яку ми розглянемо, хай це буде квадратична. Ax квадрат плюс bx плюс c. Ну, найпростіша квадратична — це х квадрат у нас. Вона відноситься до степеневих. Ну, я захотів таку. Значить, знову ж таки, дельта y визначаємо. Це y мінус y нульове. Так, і це буде ax квадрат плюс bx плюс c мінус a x нульове в квадраті плюс bx нульове і плюс c. Дорівнюємо. Обчислюємо, значить, розкриваємо дужки. Отак. Мінус ax нульове в квадраті, мінус bx нульове, мінус c. Значить, c мінус c взаємознищується. Тепер по квадратах згрупуємо і отримуємо а за дужки. В дужках буде х квадрат мінус х нульове в квадраті. Далі по b згрупуємо плюс b в дужках х мінус х нульове. Значить, х мінус х нульове — це дельта х, відповідно замінимо зразу, а х квадрат мінус х нульове в квадраті — це різниця квадратів. І відповідно за формулою різниці квадратів ми маємо різницю, помножену на суму виразів. Так. І оце теж у нас виходить дельта х. Тут я запишу вже дельта х. Значить, ми отримуємо дорівнює А на дельта х в дужках х плюс х нульове плюс b дельта х. Можна дельта х прибрати також за дужки. Дельта х за дужки в дужках а х плюс х нульове плюс b. Значить, для чого ми дельта х виділяємо? Щоб воно скоротилось, коли ми підставимо в формулу y' b дорівнює ліміт. Так, значить, замість дельта y іде оцей вираз. Це буде дельта x. Далі а x плюс x нульове Плюс b. Так, і тут дельта х. Ось воно якраз скорочується, дельта х. Тут ми пишемо дельта х прямує до нуля або х прямує до х нульового. Значить, дельта х у нас нема, у нас є х. І х прямує до х нульового, значить, якщо підставити сюди х нульове, то в дужках х нульове плюс х нульове це буде 2х нульове. І це число вже. А це також число, і b це також число. Тобто ми маємо границю постійної функції в цьому випадку. Значить, виходить а х0 плюс х0 це на 2 х0 плюс b. Ну, я перепишу 2а х0 плюс b. Так. Значить, ось така похідна оцієї квадратичної функції у точці х0. Ну, а якщо розглянути степеневу функцію, давайте зараз розглянемо степеневу функцію. Значить, y дорівнює x в степені n. То дельта y це буде x в степені n мінус x, ну да, я напишу попередньо, що дельта y це є y мінус y нульове, y нульове, а y це у нас x в степені, ось я підставив, x в степені n, <clears throat> а y нульове це x нульове в степені n. Значить, різниця оцих степенів розкладається як x мінус x нульове і на суму x в степені n мінус 1 плюс x нульове x в степені n мінус 2 плюс x нульове в другому x в степені n мінус 3 плюс і так далі плюс. А тут у нас буде x нульове в степені n мінус 1. Закриваємо дужку. Дорівнює. Дорівнює. Значить, оце у нас дельта x. Дельта x. А тут я перепишу x в степені n мінус 1 плюс x нульове x в степені n мінус 2 плюс x нульове в квадраті x в степені n мінус 3 плюс і так далі, плюс x нульове в степені n мінус 1. Підставляємо, значить, y штрих буде дорівнювати ліміт Дельта х прямує до нуля або х прямує до х0. Так, відношення приріст функції у нас дельта y, це оцей вираз. Дельта х, х в степені n мінус 1 плюс х нульове на х в степені n мінус 2. Так, плюс х нульове в другому на х в степені n мінус 3 плюс і так далі, плюс х нульове в степені n мінус 1. Так. Знаменник дельта х у нас. От дельта х скоротилося. І тепер замість х підставляємо х нульове, отримуємо х нульове n мінус першому плюс х нульове помножити на х нульове в n мінус другому плюс х нульове в другому на х нульове в n мінус третьому плюс і так далі, плюс х нульове в степені n мінус 1. Так, дорівнює. Значить, якщо ми виконаємо тут множення х нульове в першому на х нульове в n мінус другому, ми получаємо х нульове в n мінус першому. Далі, х нульове в другому на х нульове в n мінус третьому, також получаємо х нульове в n мінус першому. Самі перевірте, якщо множаться степені з однаковими основами, основа переписується, показники додаються. Тобто 2 додати n мінус 3, получиться n мінус 1. Плюс і так далі, плюс х нульове в степені n мінус 1. Так, зверніть увагу, що всі оці добутки перетворюються на такі степені. Всі вони ось тут присутні. Скільки їх таких буде? N штук. Тобто у нас подібні доданки з'являються. Х0 в степені n-1 плюс х0 в степені мінус n-1 це буде 2, х0 в степені n-1, потім ще один, це буде 3х. І так їх n штук. Тобто получаємо n на х0 в n мінус першому. Таким чином, ми отримали, що похідна степеневої функції, якщо врахувати, що x0 це будь-яка точка області визначення, то поширюючи це правило на будь-яку точку, ну, на всі, вірніше, точки, в яких похідна існує, маємо, що похідна від степеневої функції це n на x степені n мінус 1. Отак. Так, ну розглянемо там, скажімо, тригонометричні функції. Y дорівнює там синус x, хай буде.
Значить, якщо ми дельта y визначимо, це буде y мінус y нульове. Так, y це синус x мінус y нульове це синус x нульове. Значить, по тригонометричним тотожностям переходу від різниці до добутку маємо 2 синус x мінус піврізниця на 2 на косинус півсуми на 2. Отаке у нас дельта y. Підставляємо тепер. Y штрих буде дорівнювати ліміт дельта x прямує до нуля, x прямує до x нульового. Так, відношення 2 синус x мінус x нульове поділити на 2 на косинус x плюс x нульове поділити на 2. Так. А тут дельта x у нас. Так от дельта x у нас ось буде тут. Значить, дорівнює ліміт. Дельта x прямує до нуля, x прямує до x нульового. Так. Значить, получаем 2 синус дельта x на 2 на косинус x плюс x нульове на 2. Так, тут дельта x. Тепер ми оцей ось вираз ось, переведемо до такого вигляду, як має перша визначна границя. Значить, у нас повинно бути відношення синус кута, а кут у нас дельта x на 2, поділити на такий самий кут. Значить, двієчку отсюда візьмемо, пустимо сюди. В результаті отримаємо дорівнює ліміт. Дельта х прямує до нуля, х до х нульового. Так. Ну, як ми можемо пустити двійку? Ну, хоча б даже способом домножити на одну другу. І чисельник і знаменник. Тут усе 2, 2 скоротиться, а дельта х помножити на одну другу дасть дельта х на 2. Ось так. Так, тут у нас залишиться синус дельта х на 2 на косинус х плюс х нульове на 2. Так. Значить, оце у нас при умові, що дельта х прямує до нуля, перша визначна границя, і вона дорівнює одиниці значення. Значить, остається у нас тільки ліміт Дельта х прямує до нуля, х прямує до х нульового. Отак. От з цього косинуса. Косинус х плюс х нульове на 2. В результаті х нульове підставивши сюди, получаємо, ну я так напишу, х нульове сюди. Х нульове плюс х нульове це 2х нульове, двойка скоротиться і останеться косинус х нульове. Отак. Значить, получаємо, що <clears throat> похідна синуса, отак, вона получається рівна косинусу. Знову ж таки, х0 це довільна точка, тому поширюючи на будь-яке значення аргументу, в якому похідна існує, ми получаємо, от, що похідна синуса це косинус. Точно так само знаходиться похідна косинуса других тригонометричних функцій. Так що кожного разу, коли ми знаходимо похідну, приходиться обчислювати от такі границі. В результаті кожного разу обчислювати границі для одних і тих же функцій сенсу немає, і було складено просто таблиці. Таблиці, в які було занесено дані похідних і функцій для елементарних функцій. Тому далі ми будемо користуватися вже не правилом знаходження похідної, а таблицями, в яких вже записані знайдені похідні для елементарних функцій, які ми вчили в школі.